Вона звикла боротися на татамі й у житті. 14-річна житомирянка Ульяна Гальчук не просто школярка, а вже багаторазова чемпіонка з карате. У її скарбниці перемоги на обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних турнірах. Нещодавно дівчина повернулася з черговим досягненням – золотом та бронзою з чемпіонату у Польщі.
Саме перше змагання це були Ямбуші Кап. Вони відбулися в місто Бидгощ. Я готувалася дуже довго до цих змагань. <laughs> Там було, в моїй категорії було 8 учасників. З цих 8 учасників були всі полячки, і я одна була українка.
Вже через тиждень дівчина виступила у категорії кадетів серед спортсменів віком 14-15 років. Міжнародний турнір у польському місті Бельсько-Бяла зібрав понад 3000 учасників із 33 країн. Ульяна зізнається, перемога стала для неї несподіванкою.
Перший бій на Polish Open в мене був з полячкою. Я перемогла 3-0, якщо не помиляюсь. Другий бій в мене був з Латвією. Перемогла я 1-0, якщо не помиляюсь. І далі в мене був бій з українкою. Перемогла я також 5-0, але вже як вихід в фінал я програла американці.
На змаганнях головною підтримкою дівчинки був батько, який зі сльозами на очах підтримував кожен її крок. Ульяна займається карате з 8 років. Каже, спорт для неї – це не просто тренування, а спосіб довести, що наполегливість може подолати будь-яку втому.
Для мене дуже велика перемога, тому що я і не тільки принесла перемогу своєму клубові, своєму місту, а й принесла перемогу Україні. І це для мене дуже велика честь представляти Україну на таких змаганнях.
Тренер чемпіонки Єгор Корягін розповідає, Ульяна з перших занять вирізнялася наполегливістю та справжнім бойовим характером. Вона не боялася труднощів, завжди прагнула вдосконалюватися. І додає, саме внутрішня сила допомогла дівчинці досягти таких результатів і стати однією з найперспективніших спортсменок в Україні.
Ульяна тільки перейшла як півроку, як в цю вікову категорію, тільки як півроку змагається з цими дівчатами, і вона вже мітить і вже може конкурувати і досягати місця в збірній країні, до чого ми і готуємося. Вона дуже цілеспрямована, вона дуже амбітна і дуже трудолюбива.
Попереду в юної спортсменки нові виклики. Уже зараз вона готується до чемпіонату України, де вперше виступить у старшій віковій категорії. А згодом Ульяна мріє потрапити до молодіжної збірної України. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся 51-річний Костянтин Гавриловський. Захисник зростав, навчався та працював у Житомирі. Закінчив загальноосвітню школу номер 3, нині ліцей міста.
Він був призваний до проходження строкової військової служби у прикордонних військах. А згодом він багато років присвятив себе службі в органах виконання покарань у нашій Житомирській установі виконання покарань номер 8. Мав звання старшого прапорщика.
Костянтин став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення.
Він ніс службу мужньо, із честю, із гідністю. Йому було присвоєно звання старшого сержанта, головного сержанта. Він став командиром мінометного розрахунку.
За час служби Костянтин неодноразово отримував відомчі та державні нагороди.
Зокрема, медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», почесним нагрудним знаком за службу та орденом за мужність третього ступеню.
Костянтин загинув 11 жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині. У скорботі залишилися матуся, сестри, діти, друзі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.
Житомир знову у скорботі. До рідного міста на щиті повернувся 40-річний захисник України Василь Рудковський. Чоловік мешкав у селі Скочище, що на Житомирщині.
Василь дуже рано залишився без батьківської опіки та любові. У семирічному віці він залишився сиротою. Але всі життєві негаразди, всі труднощі не зламали його, і він виріс щирою, доброю, працьовитою, справедливою людиною.
Із дитинства Василь вирізнявся наполегливістю та силою духу. Навчався у Коростишівській загальноосвітній школі. Згодом здобув освіту у двох професійно-технічних училищах України.
В Києві він здобув фах плиточника, лицювальника, маляра, штукатура, а у Вінниці здобув фах охоронця.
У мирному житті Василь працював охоронцем, але його справжнім покликанням стала військова справа.
Під час проходження строкової військової служби у лавах славетної 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади у місті Житомирі він зарекомендував себе як мужній, відповідальний військовослужбовець.
Василь здобув звання старшого сержанта та глибоку повагу серед побратимів і командування. У 2014 році він без вагань став на захист рідної держави.
Він був учасником антитерористичної операції. Він був учасником війни, учасником бойових дій.
І саме там, на сході, на фронті, він зустрів свою долю, своє кохання, свою Оксану.
Василь з дружиною прожили разом 10 щасливих років. Рідні згадують захисника як чуйного і турботливого чоловіка та надійну підтримку для близьких. Він завжди простягав руку допомоги усім, хто цього потребував. Воїн мріяв про мирне небо над Україною, про звільнення наших земель від загарбників та повернення побратимів до рідних домівок.
На превеликий жаль, 11 жовтня його життя трагічно обірвалося внаслідок підступного ворожого обстрілу. Але Василь Миколайович до останнього свого подиху залишився вірний військовій присязі, своєму народові та рідній землі, своїй батьківщині.
У вічній скорботі за Василем залишилась кохана дружина, друзі, побратими і вся Україна. Світла пам'ять і вічна слава герою.
18 жовтня ФК «Полісся» вдома приймав ФК «Шахтар». Матч 9-го туру української прем'єр-ліги відбувся на стадіоні «Центральний». Перед грою команда підтримала Данила Безкоровайного, який отримав травму на тренуванні.
Данило Безкоровайний сьогодні не буде разом з Поліссям. Традиційно згадують його партнери по команді.
Впродовж першого тайму команди атакували та обмінювались небезпечними моментами, однак забити бодай один гол не вдалося.
Повертаємося до гри. Педріньо з м'ячем, удар від нього. Здебільшого атакує Полісся. Брагару виконує передачу на вбігання, удар. Брагару проб'є в площину воріт. Підібрати знову на просторі Брагару. М'яка подача до штрафного майданчика. Ну, бачимо, газон буде давати свої моменти. Михайліченко, подача від нього, замикати для Андрієвського можна було. Справді, 7 ударів по воротах, площину били лише Полісся. Зараз помилище. Педріньо! Волинець! Подача від Назарини з ударом від Марлона, але удар приходиться в стіну захисників. Добивання!
В другому таймі жовто-зелені здебільшого захищалися. Від пропущених м'ячів рятували каркас воріт та воротар Євгеній Волинець.
Класно розібрався Невертон. Удар від нього. Волинець перед собою, але добивання немає. Бит. Високий футболістів стінці. Назарина. Назарина битиме, поперечина! М'яч по футзальному. Шахтар атакує. Ось довга передача. Удар по воротах. Супермуан Шахтаря знову.
Гра вийшла емоційною, через що тренерські штаби команд отримали по жовтій картці, а штаб «Шахтаря» також і червону.
Це червона. Це червона, але поки що не для Турана.
Матч закінчився з рахунком 0-0. Полісся здобуло заліковий бал та наразі має в своєму активі 16 очок. Головний тренер житомирян Руслан Ротань у коментарі сказав, що в цій грі можна було здобути перемогу.
Рахую, що перші 30 хвилин були за нами, да, і ми досить непогано і контролювали м'яч, і добре розпізнавали простір. І саме головне, хлопці На свіжу голову розуміли, що да, те, що ми від них просили, це да, доставляти м'ячі в штрафний майданчик. І, в принципі, ми з цього мали два моменти, да, яких могли забивати.
Зазначимо, наступного дня після матчу основних команд на полі зустрілися і юнаки. Гра закінчилася з рахунком 2-3 на користь житомирян. Голами відзначилися Кулмалієв, Захаров і Семененко.
У Житомирі ФК «Полісся-2» приймало ФК «Вільхівці» в рамках 14-го туру Другої ліги України.
Я думаю, що ще неодноразово будемо повертатися до спогадів про цей поєдинок.
З перших хвилин житомиряни взяли м'яч під контроль і активно атакували. Та попри чисельні моменти забити швидкий гол не вдалося.
Майсурадзе підключається до атаки. Ну, треба сказати, що так назрівають моменти. Не казатимемо, що прям гол, хоча ви мій натяк зрозуміли. Таке враження, що назріває велика небезпека вільхівцям.
На 78-й хвилині гравець вільхівців Святослав Боцьків точним ударом відкрив рахунок 0-1.
Стратегії на цю гру, плану ігрового на поєдинок. Момент, який забивають вільхівці!
Проте вовки швидко відреагували, та через кілька хвилин Романчук зрівняв рахунок 1-1.
Хороший момент і 1-1. Зрівнює рахунок Полісся 2.
Кінцівка поєдинку пройшла емоційно. Арбітр показав три жовті картки. Одну отримали вовки, дві – команда вільхівців. Гра видалась напруженою і завершилась нічиєю. Іван Романчук, гравець ФК «Полісся-2», каже, житомиряни контролювали гру, створювали моменти, але допустили помилку і пропустили гол.
Ну, ми розбирали суперника. Тренер вказував, які в них слабкі сторони, які сильні. Старались виконувати всі вказівки тренера, але, на жаль, результат не такий, як хотіли.
Важка, напевно, да, там, тому що є такий результат, да, там і погодні умови, і все інше. Ну, тут питання більше, да, там ми ставимо до себе, тому що є моменти, які треба реалізовувати, і в цьому питання, да, там, щоб вигравати, треба забивати голи. Тому будемо подивимось, будемо розбиратися, що до як, і рухатись далі.
Наступний матч ФК «Полісся-2» зіграє 24 жовтня проти Вінницької «Ниви».